Ну що, доброго ранку, друзі. Їду відкривати сезон відкритої води. Весна, двадцять п'ятий рік. Спробуємо сьогодні порибалити. Так що зібрався зранку і їду. Уже, правда, світає, зараз час такий. Незрозуміло, скільки потрібно виїжджати, але комендантська година, то виїжджаємо скільки дозволено. Так що, друзі, їдемо, а там побачимо. То я вам скажу так собі дорога. Плаваємо, носи трохи, блатяка скрізь. Ну, поки їдемо. Поки їдемо, а там подивимось. Ну, лодку поставив качатись, друзі. Отак якось добралися. Грязь скрізь.
Так, ну що, друзі, накачався, запакувався. Тепер спінінги збираємо, лодка на воді і будемо потихеньку видвигатися. Вже на завтра, на післязавтра мороз передають. Подивимося, що з цього вийде з нашої риболовлі. Трошки шапочка так піддавлює, ну нічого, зато тепло. Гарна тепла шапочка. Так що, друзі, якось так. Довго збиратися, час ще не переводив ніхто. І дуже вже видно все. Завжди вже на воді в такий час. Так, підзасосало трошки, а? Так. Отак. Головне, щоб підзасосало тут. Оце, друзі, поки зложився, тут ще грязіще та заїбало, блядь. Виражень вже немає таких цензурних. Все те грязю. Грязь замучила.
Отак, друзі, заліз. Так. Устатковуємо все. Хто сказав, друзі, що легко? Ну? Що всі кажуть, та легко, що там рибалка? На цій рибалці заморишся більше, чим, як кажуть, чим вдома. Якось так. Наступне. Наступна часть марлезонського балету. Завести мотор з зими, його прокачати треба. Так як, так як у нас немає бака, раз двадцять треба дернути. Мотор завівся. Ну що, друзі, вже на воді. Перві закиди. Пробую. Сьогодні вітру не повинно бути. Опа. Не знаю, друзі. Якась коряшка. Скоріш за все. А може, якийсь і судачок. Ну, щось то на рибу не схоже. Палка якась. Якась палка йде. А ні, <laughs> я думав палка. Риба. Він як-то йшов незрозуміло як. Оце такий. Наїхав відпускний. Хоч і перший, друзі, відпустимо. Зразу його. Отакий шурбасятинка. Анатолія Мандулка спрацювала, як завжди. Іди. Відпустили. Хай гуляє. Хай бабушку і дідушку приведе. Так, тепер я не знаю, де в мене те ще витирати руки. Ух, перший шурбас є, друзі. Що там таке?
Ага, зрозуміло. Перший шурбас є. Сьогодні спрацював все-таки мандулка спочатку. Ну, не та риба, що я хотів. А я думав, як палка. Думаю, точно щось зацепив. А воно ні, він так придавив і все. Оце удар був. Можливо, було і видно, не знаю. Можливо, і було видно. Хтось тикнув. Хто не знає, ну хтось не дуже великий. Опять таке саме. Таке саме. Таке саме задоволення, бачите, друзі. Ну, цей з ударчиком хай йде. Оп. Цей з ударчиком. Активний сьогодні судачок. Зранку другий закид, другий судачок. Але не заліковий. Ну, можливо, знайдемо місце, де буде заліковий. Там, друзі, малюк гуляє. Щось кидає. Ну, спіймав ще одного. Камера була виключена, не включив, думав, включена. Забув, що її вимкнув. Такий самий. То був вихід трьох шнурків, як кажуть, ранішній. Це не дуже гарно, що вони перестали ловитись. Ну, вон малюк гуляє. Можливо, його хтось там ганяє. Ну так, видно, що він трошки розбігається, якби. Не сказати, що сильно, але видно. Ну, я вам скажу, це сьогодні вихід шурбасів, як кажуть. Якщо ми попали на вихід шурбасів, то це не дуже гарно. Зараз спробую палки покидати силикон в коряжничок. Ох, хтось є. Ух ти, зійшов, і гарний хтось був. М-м, хтось був такий непоганий. Або просто навис. От йолки-палки.
Або на, наїхав, або хтось непоганий, ну я його погано підсік. Я кажу, до чого обідно, да? Маленьких впіймав, відпустив, дедушка клюнув і дедушка втік. <laughs> Ну, по відчуттям, по крайней мірі. По відчуттям був як дедушка чи бабушка. Але зійшла. Ну, змінив мандулку, поставив від Олександра Міронова мандулку, таку, яку в мене вкрала, відірвала, погризла її, потягнула, розтягнула, порвала. Це нові модельки по новому виконанні, з гарної товстої проволоки. Ну, експериментуємо. Перший раз вони в воді в цьому році. Прийшли зимою. Що, зламався? Розігнув эту, йобаний, я її не застігнув. Это розігнув застібку, друзі. Я її не застебнув. Це ж надо таке. Покльовка і застібки нема. І рейнза з'їла. От так. Гарна була клювака, але такий удар був хороший. Давно таких не було. І судак був непоганий. Пішла стая риби, друзі, і ловити неможливо. Тик-мик, тик-мик. Не хочеться нікого забагрить, але її тут тьма.
Ну, когось взяв, ну такий не дуже. Шурбас. Знову шурбас. Такого ж і не забереш. Нікуди. Ну, отаке. Гарні сходять, шурбаси клюють. Весна, кричить все. Ворони, фазани зранку кричали. Зараз куртку зніму. Трошки, можливо, буде легше. Я не взяв, треба було легку куртку взяти. Ну, думав, вже ж вітер буде. А воно вітру і немає. Пробуємо, друзі, спіймати, але не виходить. Кидаємо, кидаємо, толку ніяк. Ух ти! А це був удар. Гарно вдарив, але нікого нема. <laughs> Добалакався, як кажуть. Не хоче клювати. Щас сонечко зайде, можливо, що й проклюне. Мілкий, мілкий, крупний не бере. Ще часик постоїмо на цьому місці, покидаємо в різні боки, а потім поїдемо шукати десь. Десь будемо його шукати. Раз. Хтось клюнув, друзі. Поставив таку мандулку. Колір новий. Олександр мені зробив. Ну, якийсь такий. Уже більш-менш, але не, не гарний. Щоб сказати сильно гарний, я не скажу. Ну, окунь такий, ні, гарний. Друзі, це, це цар. Знову окунь цар. Це такий дев'ятсот. Ну, може вісімсот. Дивіться, який гарний е? Окушок. Та, це такий. Дивіться, друзі, як він ковтнув.
Отака, друзі, спрацювала мандулка. І отакий красень окунь. Це вже, друзі, такий. Пойдет. Підібрав. Знову приманочка спрацювала. Пойдет уже. Не дуже він заліковий, але такий собі. До кіла. Ну, якось так. І випала приманочка. Такий сударь. Ну, кіло есть. Уже, уже нормально. До друга свого туди. Нема крупного сьогодні, не хоче крупний. Хотілося б крупнячка, але його немає. Сьогодні середній і мілкий. Вітер починається. Уже й роздітому сидіти не хочеться. Лодку круто, а то ж вітер почався, того і лодку розвернула. Думаю, та що ж таке? Стояла нормально туди, а тепер повернулась в другу сторону. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, тикнув, ну, знову такий. Відпускний шурабей. І зразу пішов на мене. Ну, цей раз. Ех, ганчачок. Ганчак. Давай. Оп. Ушов. Танту тюкнув. Ну, тюкнув гарно. Сподобалось мені, як він тільки тук. Але не той, що потрібен. Ну, все одно приємно. Дякуємо за тюк.
Ты ты поехал?
Да, от є. Да.
Не понял. Да я не сглажу тебя, не бойся, говорю уже, блин, это на.
Шо, <laughs> шо говорить?
Ты на рыбалке?
Да я ж тебе сказал, что на рыбалке.
Да ты сказал, сначала нет, блядь.
Да ты же говоришь, не клюет, я ж тебе говорю, не клюет.
Ну ты сказал, ты меня спросил, ты на рыбалке? Ты сказал нет, блядь.
На рыбалке.
Ну, короче, на резину, не на резину, не на хуя, да?
На все клюет, только мелкий.
Угу. А на чем?
На все клюет, я ж тебе говорю. Он сейчас, он сейчас при тебе выпускаю. Оп.
Большого, блядь.
Клюет мелочь только, и все. Ой. Не, не хочет.
Ну, ну ладно тогда, под, под, завтра, пока приедешь, там, скинь хуй.
Ну да.
Нет, да все равно, ну, скинь это с вечером сделаешь заказ, может, что не утром. Ну, мать висит.
Ну я понял, да.
Ладно, давай, лови.
Та давай.
Ага.
Балакав з Анатолієм з тим, що робить мандули. І судак у мене клюнув і з'їв, розірвав танту ту в клоччя. Ну, зараз будемо пробувати. Поставимо другу і спробуємо ще на неї потаскати. Раз на неї клює, можливо, хтось і крупніший клюне. Навряд чи... Але будемо пробувати. Раз довбанули один другий мілкий, то будемо хоч розважатися. Будемо розважатися, якщо ти клює гарний. Та ні, зараз ще покупаємо та з'їздимо по коряшкам ще пройдемося. Все-таки наші коряшки є там гарні. Можливо, на них і клюне щось. Ну, лупа такий маленький, а лупа гарна. Як чмакне, як дасть, аж палка в руках звенить. Клювання чіткі і такі сильні. Хтось не дуже знову. Знову хтось не дуже гарний. Знову ці шурубасики. Ох, і день пістона сьогодні. Ну такий, друзі. Шурабасик підхватив. Оп.
Защита в нього раз сработала. Захист. Спрацював у судака захист. Давай я те придержу. Давайте тут притримаю і відпущу. Оп. Нирнув. Така адміронова мандулка, друзі. Вона сьогодні вона працює гарно. Рятує сьогодні. Клює та клює. В принципі, клює на все сьогодні. Але на силікон мовчав, мовчав, мовчав і тут взяв. Опа. <laughs> Трошки крупніший. Трошки крупніший і зійшов. Ну це ж надо. Такий більш гарніший. Ну він, в принципі, не то, що дуже гарний, ну чуть-чуть більший. І він зійшов знову на цю мандулку. Ну, рибалка та гарна. Клювання є, я задоволений, все. На жаль, тільки риба не того калібра, що потрібно. Ну, тут таке часто буває. Буває не бере зовсім, а буває мілочовка. Хватає, хватає, хватає. Цілий день буває клює одна мілочуха. Знову. Знову тюк. І знову шурагай. О, що там таке? Під лодку чи що поліз? Куди ти поліз? Чого ти поліз туди? Опа. За повідець достать. Шурагая. Ех, цей такий резвий. Да, сьогодні вони атакують.